Христос народився, славімо Його! Саме так вітаються дорослі, як тільки починаються різдвяні свята шостого січня і аж до Водохреща до дев'ятнадцятого січня. А таку вість нам приніс ангел, який спустився з небес. На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє янгол двері позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа, в хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим янголом летить. Ось сьогодні, діти, у нас з вами аплікація, і ми з вами цього чудового янгола попробуємо змайстру-, змайструвати з, бума-, з паперу. Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш синього картону, два аркуші білої бумаги, шаблони ось таких кругів зовсім великого і менших, кольоровий папір, клей, простий олівець, ножиці, фломастери чорного, червоного та голубого кольорів і клейоночка, а також серветки. І так почнемо з вами працювати. З двох білих аркушів я прикладу самий великий аркуш. Бачите, це можна його буде, якщо нема шаблону, можна буде за, люб-, із, за допомогою любої тарілочки вирізати такий великий круг. І зразу з двох аркушів нам потрібно два таких круга. Я вирізаю два круга. Ось два круга у мене вже отрималося. Цей шаблон відставимо в сторону. Один круг ми поки відставляємо, а другий круг ми складуємо навпіл, добре згинаємо. І лінію, по лінії згину ми розрізаємо на дві половини, на два півкруга.
Один півкруг – це будуть крила нашого ангела, а другий пів, півкулю ми відложимо в сторону. Ці крила ангела ми можемо вже приклеїти до нашої поверхні синього картону. Ось так. Тепер беремо цілий круг, який ми не розрізали, і будемо створювати мантію нашому ангелочку. Мантія – це ось наряд, наряд, в який одягнений ангелочок. З одної половини робимо невеликий загиб. Ось. І з другої половини ми накладаємо на другу, щоб тут куточок співпали краї, і робимо ось таку мантію. Ось погляньте, ось так повинно вийти. Ось, якщо я переверну, ось такої форми мантія. І можемо приклеїти вже й мантію. Ось так, трикутничок такий, щоб виглядав. Ось так ми її приклеїмо, наносимо на саму мантію клей. Приклеюємо лише по краях, лише ці куточки, а саму мантію не треба приклеювати. Добре притискаємо пальчиками. Ось, ось ми вже крилля і мантію приклеїли. А зараз ми беремо невеличкий шматочок жовтого кольору і кружочок. У мене ось є два кружочки, погляньте, десь таких розмірів. Одного кружочка, який більшого розміру, ми виріжемо жовтого кольору такий кружочок. Тобто шаблончиком я собі намітю, намічу і виріжу спочатку жовтий. Ось жовтий. А з білого кольору у нас залишилось півкруга, ми виріжемо білий. Білий кружочок з меншого, менший кружочок буде білого кольору, той, що більший жовтого. І теж виріжу. Ці кружочки вже нам не потрібні.
Ось жовтий кружочок, який більший за розміром. Ось у нас повинно як отриматися, це буде наше обличчя янгола. Ось отак ми повинні будемо приклеїти на край, щоб жовта, жовтий колір виглядав. На білу поверхню нанесемо клей на білий кружочок і приклеїмо його до жовтого, так як я показала. Ось, пальчиками притиснули. Ось отакий у нас таке повинно отриматися обличчя. Зараз я візьму фломастер чорного кольору і намалюємо нашому янголу очки. Спочатку такі два кружочки і бровки йому намалюємо. А тепер з червоного, червоним фломастером намалюємо нашому янголу посмішку. Ось таку. Очки у нашого янгола будуть зінички, будуть блакитні, тому ми йому намалюємо блакитні зінички. Ось таке обличчя янгола у нас отрималося. Тепер цю голівоньку теж на кінчик, трохи накладуючи, можна буде приклеїти до мантії. Що ми й зробимо. І пальчиками довго добре притискаємо. Серветкою скористатися, якщо зайвий клей. А тепер, дітки, ми прикрасимо мантію нашому янголу. Ось у мене є, є полосочка блакитного кольору. Я на стороні білого кольору намалюю кружечок. Ось приблизно такий. Тепер цей кружечок я складу гармошечкою в одну сторону, в другу, тому що, щоб у нас отрималось зразу багато таких кружечків. Гармошечкою складуємо і загинаємо. Ось. І так, ось ми до кінця гармошечку зробили, можемо вирізати наші кружечки, там, де ми намалювали кружечок.
Ось мені отрималося багато кружечків, я собі в посудинку їх викладу. І зараз будемо прикрашати мантію нашому янголятку. Ой. Спочатку ми крильця приклеїмо до крилець. Ось так. Ось такий гарний янгол у нас вже отримується. Ось так ви його прикрасите, доклеїте, я вам показую. Ось такий гарний янгол у нас отримався. Ну що ж, діти, творіть, робіть ангелочки. А вам хочу всім бажати, хай вашій оселі радость панує, Христос народився, мир світу дарує. Бувайте здорові, а я буду чекати на роботи, на ваші роботи. До зустрічі, до побачення!